Помила руки, я нічого не хочу, ні картошки, нічого. Я п'ять крилиць, у них тільки п'ять є. Е, зараз сяду, вони кажуть, коли готово, і поїмо з вами. Отут давайте сядемо в кутку, да? Давайте в куточку тут сядемо, поїмо. М, Ну, ви знаєте, трішки, трішки чистіше якось стало. В туалеті почище. Ой, зараз якраз я піду на третій поверх в дом торговлі, тут поруч. Ой, це ж підійматися на третій поверх. Куплю батарейку. А, там е, пишеться, готові вісімсот тридцятий, готується вісімсот тридцять третій. Готовий вісімсот тридцять третій. Пішли. Дякую. Ага. Так швидко. Все готово. Ще не встигла сісти з вами побалакати, вже готово. О, зараз такі величенькі соуси, добре. Запрошую вас. Так, і синочка, пригощайся. Мама нарешті зайшла хоч, як, хоч однією ногою. Ну що, прийшлося ще взяти пепсі, то що дуже гострі крила. Я якось відвикла. Я, чесно кажучи, люблю гостреньке таке. Замовляю гострі саме, але це прямо занадто гострі. Ну, ціна недорога. сто сорок п'ять гривень, три, ой, п'ять крилиць і тридцять гривень отой соус. Ну, поїла я. Сказати, що я отримала там прямо таке задоволення, ні. Але я отримала якесь полегшення, тому що я ж кажу, що Дімуся весь час, коли отримав зарплату, він присилав мамі і казав: мам, я тобі там скинув копієчку на сладеньке і сходив в кафе ка еф сі, ка еф сі. Я кажу, синочок, добре. Він мені <laughs> весь час каже, ну що, ти сходила? Кажу, ні, синочок, завтра. Ну що, ти сходила? Ні, синочок, завтра. І так це завтра настало ж сьогодні. Дуже багато цих. А що це тут стоять люди, я навіть не знаю, що це таке. Пре-, Престіж Холл написано. Прогулялися раніше, де оце ось Apple, з цієї сторони була перукарня. Які тут черги були, Боже. Таня, як же ще її фамілію забула? Таня така гарна, малесенька, вона зараз в Італії заміж там вийшла, працювала. Всі ж тут обслуговуються. Тепер тут, бачите, магазинчик, а була перукарня.
Гарні такі кафетешечки. Я вам скажу, що краще ось зайти е, каву попити, ось круасаном вона буде наступний раз зайти. Отуди ми заходили в ті двері, була тут перукарня. Ні, я не хочу йти в Рошен. Не буду йти. Вже як позаливало, дивіться, водою. Попропадають дерева. Знижки в Оскар. Не хочу знижок їхніх. Поїхали, зараз поїдемо, зайдемо в Маркетоп там бі- в боулінг. Я куплю дві пляшки поляни квасової. <laughs> Після цієї курки треба буде поляну квасову пити. Прогулялися з вами гарно. Фонтан уже закритий на зиму. Ті ілюмінації, не знаю, працюють чи не працюють. Та, чесно кажучи, я просто я не люблю сама без чоловіка десь ходити. Ви розумієте? Якщо ми десь ідемо, там щось смачненько поїсти, то ми разом. Якщо купуємо щось смачненьке, то ми разом. А так мені здається, що, знаєте, наче це якась, ну, не предательство, не зрада, а він працює там, а я буду тут по ресторану розхажувати. Вибачте. Нічого не видно. Такий тут великий автомобіль стоїть, що ніфіга не видно виїхати. Ну давай, давай, давай. Отак. Виїхали. Не буває, як кажуть, що не можна зробити. Так оце і я ж за те й кажу. Ми ніколи в з Сашею не ходимо. Нема такого, що він там щось з'їв десь тайку, чи, чи я б сказала, що ти знаєш, ти там, ти там своє вже з'їв, ти там своє, ти п'єш горілку, а я не п'ю, наче я буду йти в кафе, а ти сиди вдома. Ні, такого у нас ніколи немає. І вам кажу, що у вас була гарна родина, гарна сім'я, що ви розуміли один одного. Ви повинні все бути разом, як оці п'ять пальців на, на руці. Тоді у вас буде, це порада для молодих, тоді у вас буде і мир в сім'ї, і розуміння, і все буде так, як, як повинно бути правильно. А як так, що воно одне в одну сторону, воно в друге сторону, нема сім'ї, ну нема сім'ї, розумієте? І ще саме головне, що цінуйте при житті. Тому що коли людина помирає, оці всі сльози, вони потім не потрібні. Просто не потрібні. Боже, як у мене оце все пече. Дуже гарно. Так, долар сорок два двадцять вісім, продажа тут сорок вісім дев'яносто п'ять. Тут нормальне євро. Долар теж трішки піднявся. Все піднімається.
Ціни і все. А оце зараз ви думаєте, що оці генератори працюють? Вони ж не працюють на чесному слові, вони ж працюють на бензині. Ось я не знаю, зачем тут зробили оце стоянку. Ось под раз світоф-, е, світофор, направо зелена стрілка. Як я тут можу проїхати, скажіть? Бо ось поставили справа машини. Ну не можна тут на повороті стояти. Ну де гаїшники чи хто? Ось я б зараз раз в праву сторону і поїхала собі, тому що з цього ряду і наліво, і направо. А з крайнього ряду можна було б направо повертати. Ну, зрозуміло, що я не так уже поспішаю, що прямо страшне, але сам факт фактом залишається. А зараз зайду ще ж в Аврору, куплю новий пістолет і, можливо, і не буду поки робити, ну, все одно. Тут такий оцей поворот страшний. Пішоходи прямо вискакують з-під машини. Просто жах. Вроді стоїш, нема, нема, тоді раз і пішло. Спасибо велике. Дяденька моргнув, що проїжджайте, тому що там, правильно, я теж так роблю, тому що там попереду червоний сигнал світофору. Приїхала. Так, все. Капюшон одівала, бо холодно. Не купляла пістолет, сто двадцять гривень, купила ампули нові. А там уже подивлюся якось, там воно якийсь такий пістолет странний. Зато купила десять пачок серветки, вологі дуже такі гарні. Я купувала, м, палички солоні, я так люблю цю, ну, палички. І я, розумієте, взяла палички, і вони мені так смакували, і я не можу згадати, де я їх купляла. Ви розумієте? От не можу згадати, де я їх брала. І ви думаєте, що сьогодні зайшла в Аврору, дивлюсь, ці палички є, йо-майо, і солоні, і, сол-, і солодкі. То я взяла і собі, і взяла п'ять пачок хлопцям передам. Хай поїдять, посмакують. Звичайно, що це капля в морі, але все одно того, того трішки назбираю, трішки і все, і буде допомога хоч якась. Бабусині коврики, там у мене дві пари носків є в'язаних, віддам, ще Дімушині, не одівав, теж ж волонтери приносили. Він, я пам'ятаю, як він е, каже, а я сьогодні в носу, <laughs> він же такий у мене був, знаєш, каже, у мене сьогодні такі носочки класні, мам. Кажу, де ти взяв? Каже, а до нас волонтери приїжджали і привозили носочки в'язані.
І ото дві пари залишилися в нього. То я їх нові, нові зовсім, то я їх віддам хлопцям. Я ж кажу, так трішечки. Я трішечки, ви трішечки, і назбирається велика куча, як мій Діма казав. Подивіться відео, коли ви допомогли, дівчата, на ремонт того монстра, як він казав. Допомогли і насобирали гроші, і поремонтували. Дякувати вам велике. Дякувати. Так і тут. Потрішечки, як він казав, трішки, трішки, і буде вже велика куча. І от мені він прямо перед очима стоїть, як він це казав. Тому, тому. Катерина Бужинська приїжджає. Ні, я туди йти не буду. Ой, он військовий пішов, квіти купив. М, прийде додому з квітами. Моя ти зайчика. Приємно так. Я теж думала, що Дімуша приїде якось на, е, ну, на вихідні чи як, чи в отпуск з квітами, прийде такий, знаєш, я буду плакати. Він скаже: мам, да чого ти, що ти, перестань, красавиця моя. А прийшла, воно вийшло так, що я зараз, синочку, квіти ношу. Ну нічого. Я пам'ятаю, як я казала, я кажу, Боже, навірно, Бога нагнівила. Як я казала, Господі, ну за що мені це в житті, що я весь все життя передаю ці сумки, посилки, сумки, все життя. А тепер заходжу на пошту і навіть тут дуже рідко йду в той відділ, де відправляти посилки. Дуже-дуже рідко. Тому що нема кому слати. То так підписникам пошлеш, своїм друзям пошлеш і все. Нічого. Ми не знаємо, що там. Це таємниця, яку ми, нам не дано знати. Але ми там будемо. Як би не крутив, що б ти не робив, а все одно життя закінчиться. І знаєте, ми плачемо за своїми померлими, за того, що, як правильно сказати, що їх поруч немає, що ми не можемо з ними балакати, що навіть не стільки втрата, стільки обіда на те, що ну чого так, учора ти розмовляв, а сьогодні вже все, немає, ноль, пусте місце, нічого нема. Оце якась обіда, чи я навіть не знаю, як правильно сказати. Тому ми сумуємо, тому ми плачемо. Але я ж кажу, що це все Тимчасово. Просто тимчасово. І от я розповідаю, є мамочки, які не можуть просто змиритися з втратою, які просто лежать лежми, які хворіють дуже сильно, які не можуть відійти. Да, це горе. Ви ніколи не забудете свою дитину, ніколи. Тому що ми, матері, так, і знаєте, як нас Бог зробив нас такими. Але все одно, все одно, ви вірте в те, я ніколи не думала, що я настільки такий атеїст, я вірю в Бога тільки в душі, настільки, що я буду вірити, інтересуватися, цікавитися інформацією, як там хто, як каже, як кажуть батюшки, як, ну, хто, хто служив в церкві, як кажуть лікарі, патологоанатоми, дуже цікаве. І всі кажуть, що один патологоанатом, я дивилася його відео, він розповідав, ну він нічого не показує, він просто розповідав. Він тридцять років працював. І каже, я жодного разу не бачив покійника, щоб у нього на обличчі був страх. От не бачив я. Каже, якась така посмішка, бува трошки ротик відкритий, як наче останній подих зроблений. І я це слухаю, думаю, правда. Розповідаючи, як серце зупиняється, ще три хвилини людина живе. І все одно, коли наступає момент смерті, людині легко. Немає страху, немає болі, немає нічого. Душа звільняється від свого тіла, їй легко і прекрасно. Можливо, це брехня, але я вірю в це. І мамочки мої, які не можете відпустити, вірте в це. Вірте і, і собі кажіть, що там краще життя. Ми тут всі тимчасово. І саме головне, що це навіть якась честь, що Богу, Богу потрібні такі, як наші діти. Їм потр-, йому потрібне таке військо. Ви скажете, ти дурочка, і ти балакаєш, бо нічого, нехай я буду дурочка. Вважайте мене дурочка, як хочете. Але мені легше так. Розумієте, легше. Своє місяць я не їсти, не пити могла. Я своє вистраждала місяць, вистраждала. І я бачу, що якщо я в тому самому темпі буду, то я просто попаду в дурдом. А можливо, просто здохну, помру. А я не маю права цього робити. Заради свого сина, за яку я повинна жити, і за себе, і за нього. В нього були такі плани, в нього були такі плани на майбутнє. Тому я повинна жити. Не він, так я проживати його життя. І я це буду робити. Хто б мені не казав, що б мені хто не казав, я буду це робити. Тому що я така. І мій син дивиться з небес на мене і думає, мам, все-таки ти в мене сама краща, я тебе люблю. І не зря я тобі весь час сказав, що я вас люблю. Мам, я тебе люблю. Ти в мене сама краща. І він знає це. І я горжуся цим.
Тому не думайте, що мені так це все легко, все, але я так хочу, щоб ви теж знайшли свою якусь ніжку, щоб душу свою заспокоїти. Оце саме головне. Тому що саме головне ще, що я думаю, я боюся нанести шкоду своєму сину, духовному, духовному життю мого сина. Щоб, не дай Боже, мої оці соплі, оці, як кажуть, при-, причитання не залишили його тут між цим світом і між тим. Цього я дуже боюся. Тому краще запаліть свічку, он купила знову десять свічок товстих. Запаліть свічечку, прочитайте молитву «Отче наш, Отче наш». Попросіть за свого сина, не забудьте попросити за воїнів, які загинули, за живих, за всіх, за мир. І буде краще вам на душі. Повірте мені, я через це проходжу, я пройшла саме страшне, я проходжу зараз. Ви думаєте, що я з заліза, як деякі там, ай, та вона, та. Так, та вона, та вона. Це зрозуміло, що вона. Чужими руками можна все розгрібати. Не дай Боже, щоб у вас, я навіть кажу, я зараз з посмішкою це все приймаю, що там на мене хто що каже, як, знаєте, пробачте винуватцям наш, який ми прощаємо. Розумієте? Так що все буде добре. Бережіть себе. Саме головне зараз думати вже навіть не за стільки за мертвих, а за живих, щоб хлопці повернулись до своїх родин, щоб вони виховували дітей, щоб вони любили своїх жінок і щоб не забували своїх батьків. Оце зараз саме головне. А наші хлопчики, вони завжди будуть для нас героями і для нашої країни вони герої, тому що дійсно кращі, краще полягли в цих боях, і вони могли принести користь для нашої держави. Перш за все, знаєте, вони хотіли цього. Вони хотіли. Не всіх вийшло, але нічого. Так що день завершується. Зараз три години, а вже як темно на вулиці. Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам, щоб ваша душа, душа трішки заспокоїлася. Не від ліків. Ні, заспокійливих, ні. Е, е, ви повинні самі собі давати ладу. Тому що ніхто в наше життя не прийде. І оті гроші, що вкрали, що ми за них балакаємо з вами, ніхто нам їх не поверне. Якщо повернуть, їх інші роздерибанять, повірте, найдуться. Ті ж судді теж набуте, мабуте. Нам ті гроші не повернуться. І ще скажу, живіть своїми грошми. Великі гроші – це великі проблеми. Краще буде, коли менше проблем. У мене найкраще, пам'ятайте це.